Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь і це історія до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, похрумкати не беріть, бо ви не встигнете його доїсти. А ми погнали читати історію. Чи поганець я за відмову допомогти моєму братові після того, як його колишня вибила майже половину власного капіталу на будинок? Мені тридцять сім, у мене є старший брат Джордж, йому сорок п'ять років. Він не дурень, але буває ледачим. І це той тип, що вмикає некомпетентність, коли поруч жінка. Приклад, ми приїхали до мами на свята. Джордж, який прожив у цьому домі майже двадцять років, раптом забув, де лежать паперові тарілки. І просто сидів, поки мама за тиждень після операції на ступні встала, йшла на кухню і накривала йому тарілку. До того ж, вони обидва ще пасивно-агресивні, намагалися нав'язати мені провину, що я не попіклувалася про дорослого брата, аби мамі не довелося цього робити. Наче я не була тією, хто вже зробив більшість страв і мав потім більшість прибирати. Коли Джорджу було тридцять, він отримав несподівану спадщину від дідуся. Я теж щось отримала і використав її як перший внесок за гарний будинок на п'ять спалень. Зараз він коштує вже десь удвічі дорожче. За цей час він познайомився з Меліндою, їй п'ятдесят років. Вона справляла дуже приємне враження, розумна, відповідальна, працьовита, організована, доброзичлива. Вона увійшла у стосунки зі стабільною роботою і відверто сказала, що більше не може мати дітей після ускладнень. Джордж заявив, що йому ок, але щоразу, коли Мелінда підіймала тему шлюбу, він відповідав, що має складні почуття щодо того, що не зможе стати батьком, якщо повністю зобов'яжеться їй. Мовляв, він готовий зважити на її проблеми з фертильністю, бо кохає її. Тож вона теж має показати кохання, почекати, поки він розбереться. Ця пісня тривала дванадцять років. Коли Мелінда переїхала до нього, Джордж вимагав, щоб вона платила половину комуналки і частину його іпотеки, в обмін на те, що її донька також зможе переїхати до них. Тоді у Мелінди було небагато варіантів. Орендодавець різко підняв оренду, плюс вона допомагала з медичними рахунками сестри. Вони з Джорджем все виправдовували тим, що навіть так їй виходить дешевше, ніж попередня оренда. Я промовчала, це не моє діло. Два роки тому Джорджа спіймали на зраді. Мелінда розлютилася і пішла, але потім повернулася, начебто розставити крапки. Це не зупинило його від нових зрад. Мелінда лише знизала плечима. Мовляв, це все вигідна угода, і якщо він не тягне це в дім, вона перетерпить. Нещодавно в будинку трапилось пошкодження, потрібно було наймати підрядників, займатися паперами і контролем робіт. Джордж терпіти не може всю цю організаційну тяганину, мовляв, відволікає від роботи або хобі.
Мелінда запропонувала взяти це на себе, і він не став ставити запитання. Все, що вона приносила, він підписував, і підписував у присутності третіх осіб, свідків. У підсумку Мелінда домоглася, що Джордж підписав папери, які дають їй право на сорок п'ять відсотків його будинку. Тепер вона кинула його і вимагає продати будинок і виплатити їй частину або викупити її долю. Джордж збирається боротися, каже, що не до кінця розумів, що підписує. Він вже знайшов адвоката, але гонорари дуже дорогі. Джордж і наша мама вважають, що я повинна допомогти грошима. Я відмовилась. Чому я маю викидати тисячі доларів, щоб рятувати дорослого чоловіка від його ж бездумності, ще й коли є велика ймовірність, що він взагалі програє. У відповідь мене називають черствою і поганою сестрою. Тож, чи поганець я? Отака історія, друзі, чекаю вас в коментарях для її обговорення. Що думаю я? Думаю, вона не поганець, вона не має нести відповідальність за помилки свого дорослого брата. Це не дитина, це, типу, вона взагалі за нього ніяку відповідальність нести не має, бо це сестра, і вона не має його ні виховувати, ні підтримувати фінансово, фізично, це все, якщо вона цього не хоче. Якщо вона хоче, то, звичайно, welcome, ніхто проти не буде. Але, типу, він сам набокопорив, він сам зраджував цій Мелінді. Ну, собственно, я думаю, із-за цього, і вона йому таку підставуху устроїла з цими паперами, типу, як помста була від неї. А якби він цього не робив, було б все добре в нього, і не було б тягомотіни, як на мене. Мені так здається, що Мелінда коварні. Ладно, я уйду, а потім я повернуся. Можливо, вона сама зробила ці неполадки дома, щоб визвати цих майстрів і цим всім займатися, щоб втіхаря підсунути ці е, документи. Мені здається, що це дуже і дуже вірогідно. Що скажете ви? Мелінда, і ми восхищаємося її коварністю или осуждаємо? Ну, не знаю, чи може осуждати. Це така, знаєте, жіноча помста за всю душевну біль, яку він її змусив її пережити. Чи можна так робити? Ні, не можна. Це протизаконно, ніколи не робіть так. Але чи засуджувати її зі сторони? Ну, не думаю. І так, і друзі, нагадую, що перед тим, як підписати будь-що, треба читати все, і навіть те, що написано маленькими буквами в кінці. Читаємо все, не підписуємо нічого без прочитання будь-якого документу. Ну-ну-ну, бачите, що може статись? Читаємо, що кажуть люди. Неможливо віддати частину будинку без нотаріально завіреного договору. Щоб він там не підписав, він ідіот, що не читав. Їй треба було кидати його давно. І авторка пише: Третя сторона, яка засвідчувала підписання документів моїм братом, була ліцензованим нотаріусом. От так от хитро все зроблено. Наступний коментар. Непоганець, але хто взагалі очікує мати дітей із п'ятдесятирічною? Для мене це виглядає так, ніби він спочатку шукав привід не одружуватись. Я теж про це подумала, що як він міг розраховувати мати дітей, якщо жінці вже п'ятдесят років. п'ятдесят років – це не приговор, звісно, але це вже дивно, знаєте? Це вже дивно. Хоча, хто що хоче, якщо є можливість і здоров'я дозволяє, і хочеться, то чого ні. І авторка пише, коли вони зійшлися, їй було за сорок, але погоджуюсь, він просто використовував це як виправдання. І я хочу вставити ремарку, що ніхто не має права відбирати чужу нерухомість, чужу власність і рухомість, якщо це чуже, не можна так вчиняти, це протизаконно, я це все осуждаю. Тут ми можемо похіхікати, але в житті так робити не можна. Ви не маєте на нього права. Якщо вам ніхто не хоче добровільно його дарувати, то так от хитростями це все, звісно, дуже стрьомно і дуже незаконно. І якщо це все якось вскриється, ця вся махінація, я думаю, що її можуть і посадити. Наступний коментар. Смішно ти кажеш, що він не ідіот, а потім детально пояснюєш, чому саме він ідіот. І авторка пише, я насправді не вважаю брата ідіотом. Він ледачий, якби він доклав трохи часу і перевірив папери, Мелінда б не змогла б зробити те, що зробила. Наступний коментар. Непоганець. Джордж сам це заслужив. Роками тримав жінку на гачку, маніпулював її провиною через неможливість мати ще дітей, змусив платити половину іпотеки за його будинок, а потім ще й зраджував. До речі, я просто забула, що вона платила половину іпотеки. Якщо це так, якщо вона справді платила половину іпотеки, тоді вона має право на половину дому. Тут вопросів немає. Якщо вона платила, тоді має право. Наступний коментар. Непоганець, твій брат і шахрай, і дурень. Чи була Мелінда дещо підступною? Можливо. Чи заслуговує вона частину будинку за роки платежів і домашньої емоційної праці? Можливо, так само так. Але питання про те, чи маєш ти платити за судові витрати, однозначно ні. Він поводиться як величезний дурень і смішно необачливо з найважливішим актом. Це не твоя відповідальність виправляти. Він дорослий, хай розгрібає. Наступний коментар. Джордж зробив поганий вибір і тепер відповідає за наслідки, і він точно не такий розумний, якщо підписує не читаючи. Мелінда, може, діяла хитро, але я на неї не злюся. Він її використовував, прив'язував до себе, змушував платити оренду та іпотеку. Вона має право на свою частину, бо віддала роки. Кращого чоловіка вона могла знайти раніше, тепер принаймні має шанс, але витрачені роки не повернеш. Так чи інакше, Джордж пожинає те, що сіяв. Заслужено. Я теж не платила б за його помилки. Отакі коментарі ми маємо, і ми маємо ще, знаєте що, оновлення.
Давайте його читати. Короткий підсумок. Брат і мама тиснуть, щоб я дала грошей братові на адвоката, аби завадити його колишній довготривалій партнерці отримати виплату після того, як він стверджує, що вона обдурила його підписати папери про часткову власність на будинок. Скажу так, я й далі не вважаю брата ідіотом, але в цілому він ледачий і часто зарозуміло недалекоглядний. Поясню кілька моментів. З Меліндою вони були разом дванадцять років, але жити під одним дахом почали дев'ять-десять років тому. Папери підписували в присутності нотаріуса. Нотаріус запитав, чи брат розуміє зміст. Брат підписав. Хто писав, що брат бідний у будинку, в яблучко, він витратив майже всю спадщину та заощадження на купівлю. У будинку ледь були меблі. Коли Мелінда переїхала, вона оплатила облаштування, плюс комуналку і частину іпотеки. Тепер нове. Коли будинок потребував ремонту, брат дозволив Мелінді зайнятися пошуком підрядників, бо не хотів, щоб його турбували. Вона підібрала три варіанти і вмовила взяти компанію А. У них були серйозні знижки для нових клієнтів і нових власників на певні роботи. План Мелінди, аби взяти обидві знижки, полягав в тому, щоб подати все так, ніби вона щойно стала співвласницею, і попросити брата написати листа компанії А з питаннями, чи вони це приймуть. Компанія А відповіла, якщо Мелінда нещодавно стала співвласницею, вони готові частково знизити ціну як добрий жест. Ця компанія – це малий бізнес із чудовою репутацією, тож брат погодився. Він не зрозумів, що компанія фактично працює за системою довіри. На сайті було сказано, що потрібно надати підтверджуючий документ. Тоді Мелінда сказала братові, що дістане потрібні папери, які він підпише в присутності нотаріуса, якого вона знає через друга. Саме підписання було в них вдома, перед нотаріусом і двома представниками компанії А, які якраз прийшли оглянути об'єкт. Отже, по суті, брат думав, що вони з Меліндою дурять компанію А, а насправді Мелінда дурила його. Він вірив, що підписує липові папери, але вони були справжніми, і тепер це його захист. Через це йому важко було знайти адвоката. Історія звучить як «що, бляха? Це що за фальш?» Але ні. В будь-якому разі гроші я йому не дам. Максимум надішлю список роялторів. Оце звучить жорстоко. Отака історія, друзі. Чекаю вас в коментарях для її обговорення. Ви б дали грошей своєму брату в даній ситуації чи не дали б? А ми побачимося з вами ще сьогодні у великому випуску. Чекайте мене, піду заварю кавуськи.